Воїн, що стоїть на захисті батьківщини. І кожен, бачите, проявляє свій героїзм. Але найвищий героїзм – це померти. Померти за Україну. Ми не хочемо працювати сьогодні, дорогі, на пана, на якогось чиновника, як це було колись. Ми хочемо, щоб чиновник кожен служив свого народу. Ми хочемо, дорогі, сьогодні тих змін, але вони мають початися з серця нашого, що я хочу жити і любити свою землю. Дорогі, як важко є людині, котра долею була закинута на чужину. Наш ісповідник віри Йосиф Сліпий, дорогі, мав лише одне бажання вернутися на рідну землю, жити для неї, розбудовувати свою церкву, свою батьківщину. Ворог не дав йому вернутися на рідну землю. Боляче було нашому ісповіднику, дорогі, а він жив зі своїм народом, молився. Сьогодні, дорогі, хотів, щоб ми взяли приклад з полеглого нашого воїна Олександра за те, що він прийняв своє покликання в повісті, що він не став боягузом ховатися від обов'язку. Бо знаємо, дорогі, багато ухиляються, але він пішов, віддав своє життя. І це життя, дорогі, стало його для нас, українців, жертвою на преблагання, перепрошення за наші гріхи, щоби Бог змилосердився над нами. У своєму милосерді, дорогі, нам подарував це краще життя. Для вас, діти, батько йшов сповняти подвиг, що він для мене, ради тут всіх нас і України.
Герої, кажуть, не вмирають, і вічна буде його пам'ять довік завжди. Так що жити він буде, ваш батько завжди у пам'яті. У всіх тих наших святкуваннях національних завжди герої будуть на наших устах.
Заберіться трохи від генералів, бо там
Нас милостиво для мене.
Бо ти є воскресіння і життя, і упокій усопшого новоспочилого бійця, який поклав своє життя за кращу долю, за свободу та незалежність батьківщини. Христе Боже наш, ми тобі славу посилаємо, З безначальним Твоїм Отцем, з Твоїм святим і благим і животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Зараз закінчити зараз блаженному станову.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що гробах життя дарував, істинний Бог наш живим і мертвим плоді, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всіх хваліх апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душу, слуги Твого, що переставився від нас, Олександра, воїна України, який віддав життя за кращу долю нашої України, помочи Богу, дотворимо царя праведних до царя на лоні, Авраама, Ісака, Якова, воїна праведних за вічних і нас помилує, спасе, бо він благий чоловіку. Христос воскрес! Дорога дружино, дорогі діти, дорога родина. Сумна звістка сьогодні, яка оповістила про втрату ще одного бійця, ще одного захисника нашої України, нагадує сьогодні кожному з нас про наш обов'язок, як ми сповняємо свій обов'язок, як ми гідно несемо своє покликання впродовж цілого дня, як ми намагаємося у житті реалізувати все, що Бог нам у цьому житті дав. Дар життя, таланти, наші здібності, наше вміння послужити іншому, наше вміння долучитися і бажання для того, щоб життя в нашій Україні, як ми кажемо, стало кращим. За це краще вмирали сотнями років, не десятками, сотнями років наші діди і прадіди. Цю естафету вони передавали з покоління в покоління. Цю естафету сьогодні отримали наші бійці, які сьогодні стоять на захисті нашої батьківщини. І що би хто не казав, Хто би на кого хотів би, може, нарікати, але не має на це право. Бог дав нам шанс. Це є шанс для нашої держави, для того, щоб не стати рабами, німими рабами. Ми були раби, але ми стали для того, щоб захистити свою державу. Завдання кожного чоловіка – захистити свою державу. Немає вибраних, немає кращих, немає гірших. Шкода, що туди йдуть тільки завжди сміливі і відважні. Шкода, що туди бояться йти решту, які ховаються, які відкупляються, які знаходять у собі багато причин. Я собі завжди пригадую той випадок, коли ми були, коли ми стояли в секторі М, біля Сартани е, стояли одеський батальйон і командир, і командир, який підійшов до мене і дивився на мене так зі спротивом. Ну, ніби, що я тут роблю, капелан. Священик приїхав до... Він був московського патріархату, просто-напросто. Він був вихований, каже, я не мав батьків. І вони мене, каже, я виховувався у тій церкві, каже, іншої церкви я в житті не знав. Але кілька днів, коли ми пожили разом з ним у бліндажах, він став моїм найближчим приятелем. Його було звати, його звати Микола. Я кажу: Микола, що тебе спонукало приїхати з Одеси? Знаємо, колиска Одеси, кого вона є. А що тебе, одесита, російськомовного патріота України, спонукало приїхати сюди, щоб захистити свою країну? Він каже, ви знаєте, я довший час з тим боровся. Ми, до, ми кілька ночей з ним спілкувалися, можна сказати, і сварилися про те, що він звинувачував нас в цьому Майдані, ну такі були речі, але в кінці ми з ним все було добре. Він каже, ви знаєте, він сказав таку річ. Каже, коли я відкрив одного разу паспорт України, каже, я його відкривав сотнями разів. І каже, в той час, каже, мене ніби щось просінило. І я, каже, лише в той день я побачив, що там було написано великими літерами «Україна». І я зрозумів, що я все-таки я живу на цій Україні. І я повинен захистити цю державу, в якій я живу, яка називається Україна. Каже, і я від того часу поїхав. Мене ніхто, каже, не кликав. Будучи там разом з хлопцями, ти відчуваєш, знаєте, немає страху найперше. Немає страху, що до тебе може щось залетіти. Хоча Авдіївка останній раз була від нас трошки далі, де ми були Старомихайлівка, Красногорівка і Мар'їнка, то кожного дня було чути страшні залпи зі сторони Авдіївки, які доносилися Піски і Авдіївка, які доносилися навіть до наших сторонів, де ми стояли, хоча у нас також було гаряче. І властиво тому В пеклі бою був сьогодні наш герой нашого міста Олександр. Він серед тих, який залишив сім'ю, який залишив трьох дітей, залишив дружину і поїхав, щоб виконати свій обов'язок. Він міг не поїхати, він батько багатодітних дітей. Я служив з хлопцями, які мали по п'ять дітей. Я служив з хлопцями, які були каліки. Я був з хлопцями, які, які одного разу, <clears throat> не пам'ятаю вже село, село Мирне, згадав, село Мирне, за Маріуполем, просто викинувся і почав з рота йти піна. А він, коли прийшов до війська, він у військкоматі і в лікарні він не сказав, що в нього є чорна хвороба. А він каже, я, я хотів туди йти, я пішов. І лише коли з ним сталося, ми тоді вже, він вже признався, що він це приховав для того, щоб захистити не себе, а для того, щоб захистити нас. Дехто каже, на що нам ця війна? Дехто каже, на що нам цих дві області, правда? Вони нам не потрібні, бо ми маємо свою область, це правда. Ніхто не захищає чиїсь інтереси, дорогі мої. Ми трохи фантазуємо своїх уявленнях, тому що ми там не були, ми того не бачили. А фантазуємо, тому що надивимося всяких казок по телевізору і собі кожен собі, що хто ще хоче, той говорить. Ні за чиї інтереси ми не воюємо, ні за які області, хоча це і прекрасні області, чудесні, гарні області, з гарними землями. А ми воюємо, і цей Олександр загинув не за чиюсь область, а він загинув, дорогі мої, щоб ми, кожен з нас, який є тут на похороні, кожен з тих, який не прийшов на цей похорон, міг вільно ходити до, до наших храмів, міг вільно гордитися, що він є українець, і міг вільно говорити своєю мовою і бути українцем. Вони, ми є тут лише тому, що вони є там. Якщо б вони залишили дві області, які ні, справді нам не потрібні, думаєте, що нам потрібно? Нам потрібна Україна. Нам потрібна мати, яку не можна сьогодні розділити, а ворог намагається її розділити. І тому, як казав отець Декан, забудову і розбудову свого дому, своєї країни гинуть сьогодні наші сини. На дорогах також кожного дня гинуть люди, набагато більше, ніж на війні. Кожного дня вмирає в лікарнях дуже багато людей. А Олександр, він виконав свій обов'язок. І ви, діти, будете завжди пишатися своїм батьком. Батько для вас справді стане героєм. Він стане для вас, бачачи сина у такому українському поставі, як козака, Він буде для вас тим дороговказом. І це є ті нащадки тих героїв, ці діти, які сьогодні втрат, втрачають годувальника в сім'ї, це є правда, які втрачають свого наставника в сім'ї, батька, але батько віддав життя за них. Як один казав, <clears throat> старший чоловік, йому вже було до сімдесят років, з бородою. Він каже, що, я кажу до нього, що ви тут робите, кажу, прошу пана. Він каже, ви знаєте, я не маю для кого жити. Каже, я взагалі не знаю, для чого я живу. Але каже, якби не ця війна, я би в своєму житті не знайшов сенсу життя. Ця війна дала мені зміст і сенс життя. Я живу заради того, щоб ці діти і внуки жили вільно. Дорогі мої, прощається сьогодні покійний Олександр своєю дружиною Тетяною, дорога дружино. Просить сьогодні чоловік у тебе вибачення. Просить вибачення, що ти не дочекалася його на порозі своєї квартири. Через тих кілька місяців, які залишилися до його закінчення, просить тебе вибачення, що надав тобі такого тяжкого горя і смутку в твоє серце. Просить вибачення, що залишає на твоє виховання ваших дітей. Але твій чоловік зробив, що має зробити кожен чоловік. Він не йшов вмирати, він йшов захищати, смерть не перебирає. Чи ти є на війні, чи ти є в дорозі, чи ти є в лікарні. Смерть нікого не перебирає, де ти є. Але він виконав свій обов'язок, він віддав своє життя за те, щоб його діти і наші діти жили краще. Дякую тобі за все, дякую тобі за ваші спільні роки, вашого подружнього життя, за найкращі миті, де ви жили один з одним, підтримували один одного і просить тебе вибачення. Прощається батько з дітьми Юлією, Тарасом і Юрою. Дорогі діти, сьогодні батько дякує вам, бо заради кого він жив, заради кого він йшов на цей фронт, заради кого він віддав життя своє, це заради вас. Ви були для нього справді тою іскоркою життя краще. Ви були для нього тим, який додому не хотів іти, а хотів прилетіти, щоб вас обняти. Пам'ятайте, що батько вас залишається героєм не тільки для вас, але й для кожного з нас. Дякую, батько, вам. І любіть так Україну, як він любив, всім серцем і за яку віддав своє життя. Дякую вам за все.
Я дуже коротко, е, дуже коротко хочу висловитися. Мені випала честь е, виконувати обов'язок, служити, працювати, тому що це, ну, це наша робота, якщо це так можна сказати. І Степановичем, він був справжнім солдатом, перш за все, і він солдатом залишиться до кінця. На жаль, так трапилося, що він не з нами. Пробач нас, Степанович.
Во блаженному спенії вічний покой подай, Господи, новопреставленому воїну убієнному герою України, який віддав своє життя за волю батьківщини своєму вічною пам'ять. Христос воскрес!
Воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дав. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Нам дарував життя вічне, поклоняємося Його тридневному Воскресінню.
За душу новопреставленого воїна Олександра. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Со святими в покой, вічна пам'ять, со святими в покой.